чотири мільйони тридцять тисяч гривень виділили депутати Луцької міськради із резервного фонду бюджету постраждалим від ракетного удару Російської Федерації шостого червня. Це рішення підтримали тридцять п'ять обранців громади сьогодні під час засідання сімдесят сьомої сесії. Нагадаємо, жителі приватних домоволодінь і власники приватних компаній та фірм на декількох вулицях обласного центру постраждали від наслідків обстрілів Російської Федерації. Це вулиця Стрілецька. У квартирі двоповерхового будинку після обстрілу вцілілі лише ікони, розповідав лучанин Петро. Тут він жив разом з дружиною.
На мене вікно упало, побило, то я весь тут посічений, спина. Бо добре, що на цьому боці лежав. Бо якби був лежав очима в цю сторону, то я не знаю, що, що було б.
Станом на двадцять п'яте червня експертні висновки по деяких пошкоджених будинках на стадії підготовки, каже заступниця міського голови Ірина Чебелюк.
По Озерецькій ми очікуємо з дня на день, на Івана Кожедуба теж будинки ще перебувають в підготовці висновків. Щодо Стрілецької ми вже маємо наявні висновки і е, згідно висновків у нас ці будинки визнані
Аварійні.
аварійними. Відповідно, зараз ми пропрацьовуємо різні програми, які можемо залучити додаткові кошти не з бюджету, і е, будемо пропонувати варіанти відновлення вказаних будівель.
Чи будуть грошові відшкодування підприємцям, приміщення яких теж були пошкоджені під час обстрілу, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук.
Буде виокремлено три категорії. Той бізнес, який отримав незначні ушкодження, ті підприємства або виробничі потужності, які отримали ушкодження середньої важкості, і ті, які фактично повністю знищені. Для кожної з категорій буде визначено граничну суму відшкодування, ми будемо виділяти кошти.
Ігор Поліщук сказав, у липні відбудеться позачергова сесія, де депутати перерозподілять сорок мільйонів гривень перевиконання бюджету за червень і відповідно виділять гроші для власників підприємств, які мають пошкоджене чи знищене майно. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.